Лідер руху «Дій з нами» Мустафа Найєм є гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії, вітаю в Чернівцях.
Добрий день.
Ви приїхали представити новий політичний рух, так, так. «Дій з нами». Громадсько-політичний поки що. Є такі плани в майбутньому, що це буде політична партія?
Ну, наразі ми дійсно створили платформу для того, щоб закликати нових людей, які дійсно хочуть йти в політику або займатися громадською діяльністю, громадсько-політичною діяльністю, приєднуватись і намагатись разом створити такі умови, щоб в парламенті, на місцевому рівні, виконавчій владі нормальних людей, нових людей, нових облич ставало більше.
Хто ці люди? Вони від чогось втомилися? Вони хочуть якихось конкретних змін? Що їх об'єднує?
Знаєте, <clears throat> я думаю, що нас дивиться багато людей нашого віку. Давайте, якщо спитаємо в них, я думаю, що більш-менш всі розуміють, що не так. І є велика втома навіть не від того, що все не так, а від того, що ми весь час стримуємо себе від того, щоб йти в політику. Є дуже багато людей на місцевому рівні, які вже давно взяли на себе відповідальність за якийсь бізнес, за конкретний проект або якийсь рух. І вони чомусь зараз не йдуть в місцеві ради, чомусь не йдуть в обласну раду або міську раду. Тому що їм здається, що хтось там знає краще, або що дорослі, так звані дорослі, або професійні політики, вони знають краще, в них більше можливостей.
Угу.
Це неправда. Наша головна мета – зробити так, щоб у цих людей з'явилась мотивація і натхнення йти в політику. Я взагалі вважаю, що поки ми будемо чекати і спостерігати, ми втрачаємо час. Той дорогоцінний час, який ми втрачали, коли ми були там на Майдані стояли, коли ми стояли осторонь подій в дві тисячі десятому, дванадцятому, тринадцятому роках, і сталося те, що сталося.
Ви стали ініціатором цього руху?
Це не тільки я, нас зараз десять людей, це в тому числі народні депутати, п'ять народних депутатів, а також це громадські діячі, це бізнесмени. І е, серед нас є креативний клас, є люди-маркетологи, є експерти. І я сподіваюся, що до нас будуть приєднуватись, особливо на місцях, люди саме з місцевого рівня. Тому що е, моє переконання, е, що вирішують все не президентські вибори і навіть не парламентські, а наступний вибух буде на місцевих виборах.
Угу. Так.
Тому що саме там є е, тисячі людей, на яких не звертали увагу чотири роки, а вони росли. І за рахунок децентралізації, за рахунок того, що грошей стало менш, більше на місцях, я думаю, що ці люди зараз готові вже брати відповідальність і насправді приходити до влади.
Кожен рух, ну, він повинен мати фінансування, так? Хто вас підтримує?
Я хочу зараз, знаєте, зробити таку річ, ми про це вперше говоримо. Ну, по-перше, що стосується нашої прозорості фінансування, тому що я сам з громадського сектору розумію, що це таке.
Ми будемо першу організацію, яка покаже не тільки наші доходи, як ми отримуємо гроші, а повністю буде відкрито, як ми витрачаємо ці гроші. Це буде зроблено в банкінгу. Будь-яка людина, яка може зайти і зареєструватись, подивитись конкретно, на що йдуть ці гроші. Звідки ми будемо брати гроші? Є червона лінія, ми не будемо брати гроші, які здобути злочинним шляхом. Зрозуміло, що це конкретні олігархи, яких ми маємо на увазі. Я розумію, що це слово вже всім надоїло, знаєте, олігарх, антикорупція, але це ж правда, саме ці люди призвели до того, що ми змушені зараз кидати свої домівки і йти в політику.
Угу. Угу.
Друге, це ми не будемо брати гроші в російських будь-яких джерел, та? І невідомих джерел, які можуть нас провокувати. Але з іншого боку, я вважаю, що є велика ілюзія, що ми зараз можемо, знаєте, кинути клич, по сто гривень зібрати з людей і щось зробити. Ну давайте будемо відвертими. Проти нас протистоїть система, яка має мільярди щомісячно. І робити вигляд або прикидатися, що ми можемо перемогти тільки тому, що люди, які отримують сім-десять тисяч гривень, нам віддають по п'ятсот гривень, це нереально. Наша головна опора, і ми про це говоримо в усіх містах, де ми зараз їдемо, це малий середній бізнес. Це ті люди, які заробляють гроші, знають, як це коштує, і вони знають, які права в них не захищені. Ми хочемо звернутися до малого середнього бізнесу, що якщо ці люди зараз не вкладуться в політику, якщо вони не будуть розуміти, що рівні правила і що їм потрібен захист, ми знову завтра опинимось на Майдані. Ми вважаємо, що це осередок, де ми можемо отримати джерела фінансування. Наша мета зараз відверто і щиро поговорити з ними. Пояснити, що послухайте, ми знаємо, де до вас приходить податкова. Ми знаємо, які схеми працюють прокуратура, Служба безпеки, Національної поліції. Ми розуміємо, що вам так чи інакше доводиться давати хабарі. Це реальність, в якій ми живемо. Ми не можемо змушувати їх, ми не можемо всіх бути героями, виходити на Майдан і протестувати щоразу. Я сам був свідком, коли приходили бізнесмени, вони готові були щиро працювати чесно. Але якщо зараз, зараз сьогодні підуть в прокуратуру, правоохоронні органи, просто бізнес знищать. Ми готові їх захищати на політичному рівні, виходити разом з ними, приходити в ті агентства, які на них чинять тиск. Але ми вимагаємо і нам підтримки. Підтримки і фінансово, і структурно, і організаційно.
Тобто таким новим шляхом йдете, так? Нова ініціатива, і хочете от змінити цю систему, але через новий спосіб, так? Нові люди повністю, навіть ті, які не були ніколи в політиці, також для вас є цікавими?
Так, в першу чергу вони. Давайте от подивимось, що сталося за останні п'ять років. Так, є дуже багато, що не змінилось. Є величезна корупційна машина, яку ще не зруйновано. Але є деякі плями білі, в яких щось сталося. І якщо ми подивимось на ці плями, і що стало чинником? Ну давайте подивимось. Державні закупівлі. Чи сталося прозоро, якщо б не прийшли молоді нові люди, які не системи не мали корупційного досвіду? Ні, воно б не сталося. Чи сталося те, що сталося в енергетичному, енергетичній сфері, коли ми зараз повністю незалежні від російського газу? Чи сталося б це, наприклад, навіть в Чернівцях? Ми починали, я тут починав національну поліцію, патрульну поліцію набирати.
Угу.
Патрульна поліція в Чернівцях користується однією з найбільших довіри в країні.
Я розумію, що не вся поліція змінилась, але ж це наші люди, нові молоді люди, які пішли з вулиці, в органи працюють.
Угу. Але насправді це якраз та реформа, яку видно. От дійсно видно, що вона відбулася або ще відбувається, але видно так, тому що про інші реформи ми поки що не можемо так ствердно сказати.
Так. Ну і в тому... Так. Угу. Ну дивіться, децентралізація. Я розумію, що зараз є велике питання до місцевої влади, але давайте будемо щирими. <clears throat> На місцях зараз більше стало грошей. І я бачу, як київські політики є вже заручниками місцевої влади, заручниками місцевої політики. Вони їдуть до, до них просити підтримки. Навпаки, було десять років тому, коли місцеві політики змушені були чекати, коли з Києва щось спуститься. Зараз ні. І це теж видима реформа. Але за рахунок чого вона сталася? Тому що нові люди пішли в міські ради, в сільські ради, пішли в обласні ради, десь в виконавчу владу. Їх мало, але вони є. Зараз у нас вихід. Або ми цих людей витискаємо з влади, з політики, чого вимагають дуже багато людей. Мовляв, от ви там гарні, добрі, але працюєте з поганими. Це правда, але це така реальність, немає кому їх замінити. Щоб ці люди залишились в політиці, ми маємо їх підтримати. Але нас мало, нас реально мало. От я зараз звертаюся до всіх людей, які дивляться нас в Чернівцях.
Угу.
Послухайте, в нас в парламенті, ну, може, десять відсотків. Це дуже великі цифри, перебільшення, да? Як ці люди, там тридцять-сорок людей можуть протистояти проти машини, яка будувалась двадцять вісім років? Можна спостерігати, можна дивитись, чекати, вимагати, щоб ми були героями. Але краще ставайте поруч, давайте разом це робити. Врешті-решт, старі політики підуть. Фізично підуть, або ми їх витиснемо. У дві тисячі чотирнадцятому році був великий вибух такого громадянського суспільства, яке хотіло піти в політику. От нас дивляться багато людей. От дивіться, який був шлях? Можна було залишатися журналістом, бізнесменом або громадським діячем, дивитись осторонь і робити вигляд, що нічого не сталося на Майдані, ніхто не розстріляв.
Угу. Угу.
І продовжувати жити так, нібито, знаєте, у нас буденне життя. Був інший шлях. Піти до олігархів, попросити гроші, піти в мажоритарку, заробити мандат, потім бути зобов'язаним і п'ять років голосувати, як вони вимагають. І був третій шлях, який в нас тоді був відкритий. Ми, як громадянське суспільство, я особисто про це кажу, я говорив із президентом, про те, що дивіться, ми хочемо йти в політику без зобов'язань. Я за жодне своє голосування ні перед ким не відзвітовував і, і ні ким не був притиснутий за те, що я голосував за щось. Більш того, мені не соромно жодне голосування. Так, це виникло, це призвело до конфлікту. У мене великі конфлікти фракції. І багато людей, наприклад, питають, а чому ти не йдеш? А чому там залишились? Одна причина. Я не хочу бути лузером. І я не хочу, щоб покоління, яке пішло зі мною, було лузером. Чому ми маємо йти? Чому ми прийшли, всі казали про одні й ті речі, тепер хтось краде, а йти маємо ми?
Угу.
Ні. Ми маємо зробити так, щоб нас стало настільки більше, щоб вони пішли.
Угу.
Можливо, це утопічно, можливо, це романтично, але я точно знаю, що іншого шляху немає. Інакше це треба здаватись або визнати, що ти, не знаю, там, Що твоя поразка і піти в громадський сектор або, не знаю, займатися бізнесом. Я цього не хочу робити.
Ви були учасником Майдану, так, і Революції Гідності. Я не можу вас не спитати, п'ять років пройшло з того часу.
Угу.
От що ви зараз відчуваєте?
Угу.
Тоді було піднесення і розуміння того, що люди всі вийшли самі, їх ніхто не збирав, їм ніхто не давав грошей. Вони зібралися, тому що вони розуміли, що хочуть жити в новій країні, так, вони хочуть до Європи. П'ять років пройшло. Ну це не малий час, не малий термін, можна було щось зробити, так?
Угу.
Ну, нема тих змін.
Дивіться, я, можливо, зараз буду говорити речі, які, ну, не завжди говорю публічно, але я це скажу. На відміну від багатьох людей, які стояли на Майдані, я точно знав, якою може бути країна, якщо ми не переможемо. Перемогою на той момент, давайте визнаємо, було, що Янукович мав піти. Наслідки революції, наслідки того, тої боротьби, це в тому числі війна, це правда, але ми маємо це з відповідальністю сприймати. Що могло статися, якби ми цього не зробили? Янукович був фактично на краю прірви. Він розумів, що він не виграє п'ятнадцятий рік. В чотирнадцятому році він побачив реальний спротив. От скажіть собі, мені, всім, що б сталося, якби ми тоді уступили? От сказали б, ну добре, давай ще він залишиться. Ви розумієте, що ця людина зробила все від неї залежне і незалежне, да? Можливе і неможливе, щоб до цієї прірви не підійти. А що це означає? Це ув'язнення всіх активних громадян. Це повне закриття свободи слова. Це руйнівні дії щодо громадянського суспільства. Я вже не кажу, щоб сталося з опозицією політичною. Я це бачив. Я це бачив два-три роки до того в Білорусі. Я пройшов це, я був на цих протестах, коли били людей і, знаєте, кидали як мішки в автозаки. Це реальність, я це бачив своїми очима. До того, як стався Майдан. І коли в нас е, на Майдані били людей, я згадував той тваринний страх, який відчувають білоруси, просто бачачи людину в уніформі. У нас такого немає. Тому так, в нас є, було багато жертв. І ми ніколи не зможемо сказати, що ці жертви, що все одно треба було робити, тому що це наша відповідальність. Але я точно знаю, що якщо б ми тоді не перемогли, а тоді була перемога, то б дійсно була перемога, нас би чекали набагато гірші часи. Зараз час, коли ми маємо довести спроможних тих, тих цінностей і тих ідей, з якими ми вийшли чотири роки назад. І це вже залежить від нашої спроможності організовуватись, вірити, а не зараз, знаєте, махнути рукою, як багато хто робить. А, а нічого не вийшло, там ми програли, або там знов ті захопили владу. Так, ну, і що? Давайте разом це змінювати. Або ми зараз згадаємо той чотирнадцятий рік, згадаємо ті ідеї і будемо йти вперед, або, ну, тоді що ж? Тоді реально це поразка. І поразка породжується в головах, а не в реальних діях, які відбуваються і в державній владі, і на вулицях.
Мустафа, я не можу також вас спитати про теми, які зараз всіх на слуху. Це, зокрема, от нещодавно у нас відбір на Євробачення, так? І саме оцей момент, коли виходить, що виконавці, які можуть достойно представити нашу країну, в них є талант, в них є голос, вокал, хороша музична композиція, але вони виступають в Росії, так?
Так.
Виступають в країні, яка веде з нами війну, яка напала на нас. От ваша позиція щодо цього?
Дуже багато людей зараз чує, що ну це ж артисти, ну вони ж мають, це ж творчість. Під час Другої світової війни в Німеччині проходила Олімпіада. Дуже багато країн. Не з, знаєте, роздумів не тому, що там це спорт чи не спорт, тому що це принципова різниця у цінностях і у виживанні тоді планети було, да, а зараз нашої країни. Багато країн бойкотували цю Олімпіаду. І ніхто тоді не казав, що, ви знаєте, треба зупиняти війну, коли йде Олімпіада. Ми розуміли, що так потрібно було. Так і зараз. Давайте відділимо. Так, це творчість, це зрозуміло. Але неприйнятно, щоб Україну на світовій сцені представляли люди, які не визнають, що в країні йде війна, і що ми точно є жертвою окупації з боку сусідньої країни. Я вже не говорю про якісь, не знаю, гастролі в цих країнах. Це взагалі, мені здається, поза ну, реальності.
Угу.
Да? Це сюрреалізм. Тобто я, ну, я не, не розумію, як це сталося. Але інша сторона цієї проблеми, чому так сталося? Я вважаю, що це повний провал інформаційної політики держави, уряду і Міністерства інформаційної політики.
Так, так. Угу.
Вибачте, у нас левові частини бюджетів ідуть на ботів в інтернеті, які знищують громадянське суспільство, молоде покоління, в тому числі медіа. І в нас немає грошей на те, щоб нормально агітувати в країні просто за здорові речі. В нас три найбільших телеканали в країні, новинних, це канали, які належать напряму Віктору Медведчуку. І це знає президент, це знає Ес Ен Бе О, це знає парламент, це знають всі. І це ніхто не засуджує. А тут вибрали співачку, це просто наслідок цих дій. І хтось обурюється. В адміністрації президента, я зараз бачу такі обурення. Послухайте, у вас під боком сидить Медведчук. Людина, яка є не просто, вона не гастролює в Росії, вона гастролює в Україні.
Угу.
І нормально, нічого. Тому треба бути тверезим. В нас в країні немає нормальної інформаційної політики. Ми перекрили російські канали і створили свої російські канали, які тут працюють.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що цей конкурс і цей там відбір – це відображення реальності. Ми маємо його прийняти. Я б скасовував такі результати, якщо чесно. Мені здається, що це просто буде приниження десятків тисяч людей. Я не уявляю, яким чином в ніч Євробачення будуть дивитись телебачення матері і родичі людей, які загинули на фронті. От як їм пояснити, що це оця веселуха, да, за рахунок того, що цей конкретний артист, який представляє країну, яка захищала їх родичі, Оцей артист буде завтра поїде в Пітер або в Москву і буде там гастролювати.
Угу.
Ну, мені здається, що це такий плювок в обличчя. Цього не можна допускати.
Тим більше там обов'язково ж буде спілкування з журналістами, і журналісти будуть розпитувати, так? Чи вважаєте, що у вас, в вашій країні є війна, чи вважаєте в Росію агресором, чи виступаєте там?
Я думаю, що так, і їм треба буде відповідати. І я думаю, знаєте, є і позитивна сторона цієї, цього скандалу. Ми прокинулися і побачили, що це так, таке є. І дуже добре, що це буде зараз підніматися на світовий рівень. Ну, тому що, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється співачка, яка гастролює в Москві і їде від України на Євробачення, і ми кажемо, що це неприйнятні цінності, а чим це відрізняється від Nord Stream два, який зараз е, погоджений з Німеччиною? От яка різниця? Я думаю, що це навіть страшніше. Я думаю, що і європейці мають подумати. А як так стається, що деякі європейські компанії працюють в Криму? Як так стається, що деякі, ви знаєте, що нещодавно відкрився в Європейському Союзі банк, який захищений від будь-яких санкцій, який напряму санкціонований Путіним. А як так? Ну як так відбувається? Це ж теж, ну, <laughs> це не просто зрада, це відступлення від усіх декларованих цінностей. Тому в цьому сенсі я вважаю, що це правильно, нехай це буде скандал, нехай це буде голосно, нехай всі про це знають і пробуджуються. А то ми робимо вигляд, ну що ж, ну гастролює, ну нічого, але ж вона ж гарно співає. Нічого немає проти творчості, можливо, я не фахівець. Але є питання гідності і питання самоповаги. Це важливіше.
Ви ніколи не пожалкували про те, що пішли в політику? От які можливості ви зараз відчуваєте? От ви можете на щось вплинути, ви можете щось зробити.
Коли ви кажете, знаєте, <laughs> жалкуєш, це тако, таке, знаєш, нібито, щоб ти міг би не піти. Я думаю, що було б важко мені, там, з точки зору моєї професії, біографії, не піти було б в політику. Але якщо ви спитаєте, чи мені подобається моє життя зараз по відношенню до того, що було тоді, ну не дуже. Раніше, ви як журналісти знаєте, ти виходиш в ефір, критикуєш або щось говориш, і тебе дивляться, тобі довіряють, ну, тому що ти медіа. А більш того, тоді ми робили дуже важливу роботу і з викриття корупції, і з а, свободи слова, і нам аплодували. І коли ти тільки переступаєш цю риску, що от тут ти громадський діяч, тут ти політик, неважливо, що ти робиш далі. Ти вже винний у всьому, що відбувалось двадцять вісім років. І в цьому сенсі а, це дуже важко. Але я хочу сказати всім тим людям, які думають іти в політику чи ні. Ми всі будемо страждати, ті, хто йдуть в політику, не за тому, що ми погані, а тому, що двадцять вісім років всім доводили, що політика – це брудна справа. Тому що туди йшли брудні люди. Це замкнене коло. Або ми зараз підемо, покажемо, що ми інші, І політика може бути іншою. Або ми будемо, знаєте, вже з такими старими, похилими сидіти в себе на кухнях і розказувати один одному, яка погана політика. Так от я вважаю, що одним з результатів там, мого особистого перебування в політиці, от я точно знаю, з чим я прийшов в політику, я знаю, з чим я піду. Я знаю, що мені не соромно говорити на будь-яку тему, дивитись в очі будь-якій людині. Так, ми сварились з багатьма людьми, але це було щиро і за це було за цінності. Але я там не сидів на потоках, я не отримав машину, квартиру, я не знаю, якихось активів, я не вигравав лотерею, да, у мене не було сліпого трасту. Я який прийшов, такий піду. Це моя свобода внутрішня, я її дуже поважаю, і я хочу таким залишатись. І я хочу, щоб всі люди, які так думають, теж прийшли в політику, бо мені буде легше. Інакше, вибачте, ми будемо сидіти десь в сторонці і кричати про те, що ми проти всього, але ж нас так мало. От як ми це зараз робимо. Саме для цього ми створили наш рух.
Мустафа, ви можете себе назвати патріотом України?
Я не роблю такі, знаєте, голосні слова. Я думаю, що це мають перше визначити люди, але я вам скажу одну річ, що щоразу ти оглядаєшся назад і дивишся, от що ти зробив. Ти можеш щось зробити для своєї родини, і це дуже такі, знаєте, пафосні слова. Я не люблю так пафосно говорити, але зрештою це зводиться до того, скільки людей конкретно тобі вдячні. Доти, доки будуть такі люди, це буде мене надихати. Це українці, це ті, що люди навколо мене. Дуже багато людей сварять, дуже багато людей щось не подобається, дуже багато людей підозрюють. Але я точно знаю, що немає людини, яка зробив погано щось, і я точно знаю, що люди, які вдячні. Для мене патріотизм вимірюється саме цим. Скільки людей в твоїй країні можуть сказати, да, дякую. Оце було б важливо.
Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, лідер руху «Дій» з нами Мустафа Найєм був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.